Давайте знайомитись. Мене звати Кукута Вікторія. Я завідувач медичної лабораторії, яка є частиною потужної команди фахівців Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. В нашому підрозділі працюють висококваліфіковані співробітники: вісім лікарів, один цитоморфолог, чотирнадцять лаборантів і чотири молодших медичних сестри, без яких неможлива робота лабораторії. Ми працюємо цілодобово. Лабораторія оснащена сучасним обладнанням, що дозволяє виконувати дослідження швидко та якісно. А це вкрай важливо для пацієнтів нашого закладу. Завдяки сучасному обладнанню виконується широкий спектр досліджень, а саме біохімічні, функція нирок, функція печінки, глікований гемоглобін, які виконуються на автоматичному аналізаторі Mindray B S чотириста тридцять. Показники системи гемостазу робимо на автоматичному коагулометрі Mindray C тридцять один два нуль. Гематологічні, загальний аналіз крові, який вимірює навіть ретикулоцити, швидкість сідання еритроцитів, на автоматичному гематологічному аналізаторі Mindray B S сімсот вісімдесят. Онкомаркери та інфекції на автоматичному імунохемілюмінесцентному аналізаторі Mindray C L дев'ятсот І. Цитологічні на сучасних мікроскопах з відеокамерами. Також в нашій лабораторії виконуються імуногематологічні та хіміко-мікроскопічні дослідження. І ми тут саме для того, щоб допомогти. Ваше здоров'я потребує нашої турботи.